Привіт! Вітаю тебе на марафоні від школи KEVIN. Сьогодні ми з тобою розберемо 5 лайфхаків з історії України, які допоможуть тобі підтягнути свої результати на НМТ. Мене звати Віка, і я буду твоєю новою подругою та репетиторкою з історії. Я сама пройшла сумлінний шлях підготовки до ЗНО, знаю, як це важко, але я усі свої предмети склала на 192 плюс бали. Тому я тут для того, щоб тобі допомогти у своїй підготовці. Я навчаюся на історика у найкращому педагогічному університеті України, тому і бажаю тобі цього, але це ти можеш досягнути лише за хороших результатів. Мої учні складають НМТ та ЗНО на 180 плюс балів та навіть перевершують мої результати. Тому я сьогодні тобі допомагатиму з лайфхаками, найкращими, які тобі допоможуть закріпити свій результат. Поїхали! Наша школа KEVIN готує не лише до історії України. Ти ще можеш приєднатися до української мови, математики, англійської та біології. Якщо ти 11-класник, ти розумієш, наскільки зараз залишається мало часу і, напевно, в тебе в голові каша, не знаєш, на що акцентувати свою увагу. От, власне, зараз ми цим і займемося. Розберімо 5 лайфхаків з історії України, щоб отримати найкращий результат на НМТ. Я підібрала для тебе найцікавіші і не лише по одному століттю, а по деяких. Тому давай почнімо з 20-го. Перший лайфхак – це асоціації. Тут ми можемо побачити 20 століття і періоди, де наша Україна відчувала дуже багато трагічних подій. Саме на такі події буде безліч питань на НМТ. Отож, в першу чергу це Друга світова війна. Раджу тобі обов'язково запам'ятати дати, тому що вони є в програмі, і слова, які тобі допомагатимуть з'ясувати період. Звичайно, це Голокост, новий порядок, політика, яка впроваджувалася, рух опору, пам'ятаємо ОУН, УПА, усі організації, колабораціонізм, депортація кримських татар, нагадаю, вона була в 1944 році. План ОСТ, всі ці слова допоможуть тобі зрозуміти, до якого періоду, до якої теми відноситься ця асоціація. Далі. Післявоєнна доба. Називається іншими словами відбудова Сталіна. 1945-1953 рік. Тут слова-маркери – це депортація Вісла і Захід, Ждановщина, космополітизм та Лисенківщина. Навіть якщо ти знаєш порядок цих слів і до якого періоду вони відносяться, це теж тобі допоможе відповісти правильно на НМТ. Наступна у нас відлига Хрущова. 53-64 рік. Приємні роки вже починаються, адже тут у нас після 53-го року помирає Сталін. Це теж важлива дата, адже у нас розвінчання культу особи відбувається тут. І десталінізація, лібералізація – це пом'якшення, політика стає добрішою, раднаргоспи, шістидесятництво. Наші письменники починають творити, висловлювати свої думки, які до того не можна було озвучувати. Передостанній період – застій Брежнєва, 64-85 рік. Тут трошечки у нас криза, Не все так добре, тому що дефіцит в державі, номенклатура, розвинений соціалізм, поняття, які теж варто запам'ятати. І останній, нарешті, період – це перебудова Горбачова. Вже тут у нас розпадається Радянський Союз, тому це приємні справді теми і дати в історії, адже після 91-го року наша Україна стає незалежна. Тому запам'ятай, тут прискорення, гласність, нестабільність та інфляція. Всі ці слова характеризують останній період. Другий у мене для тебе лайфхак з універсалами. Але я думаю, ти зрозумів, що оцих слів, які ми тільки що розібрали, їх може бути недостатньо, тому щоб занурюватися детально в їхню програму і розуміти, що до чого відноситься, потрібно більше розглядати ці теми в курсі. І, власне, я тобі ще розповім про цей курс, тому що за пару днів до НМТ на тебе чекає інтенсивна підготовка від мене. Далі. Універсали, що ми маємо про них пам'ятати? По-перше, те, що вони розпочинаються весною, і це 1917 рік. Дуже така гарна асоціація. Весною у нас все розцвітає і, відповідно, розцвітає держава. Тому перший місяць весни – це у нас березень, 17 рік, утворюється Українська Центральна Рада. Вона буде створювати все – універсали і найважливіші акти. Квітень – конгрес. Дивись, як з нами гарно граються букви. К – квітень, К – конгрес. І той самий рік, 17-й. Ось такий лайфхак. І, звичайно ж, універсали, куди ж без них? Початок літа, початок універсалів. Ти можеш запам'ятати по місяцях – червень, липень, листопад і ще січень. Або запам'ятати такою абревіатурою, яка у нас тут вимальовується, Челсі. Ч, Л, Л, Сі. Одне слово, 5 відповідей, 4 універсали. Отже, перший місяць літа, перший універсал. Другий місяць літа, другий універсал. Третій місяць не літа, увага, а осені, третій універсал. І четвертий універсал з нового року, тому що це щось нове. Це поява незалежної Української Народної Республіки. Тому він надзвичайно важливий і, звичайно, він має бути вже в новому відкритому році. І остання дата – це бій під Крутами. Але найважливіше тут пам'ятати усі універсали і утворення нашої Української Центральної Ради. Так. Третій лайфхак у мене для тебе – це з картиною. До речі, з пам'ятками. Дуже легко їх придумувати, з архітектурними. Давай поглянемо картину «Бій Богуна з Чернецьким під Монастирищем» у 1653 році. По-перше, ми вже можемо дати тут пару відповідей на це питання. Ми маємо знати, що це період національно-визвольної війни Богдана Хмельницького. До речі, на цю тему раджу звернути дуже багато уваги, бо вона важка. Картина сама намальована у 1931 році, але вона змальовує бій війни, тобто 17 століття в 53 році. До речі, Богун – це побратим Богдана Хмельницького, його біографія теж важлива. Можна теж сказати таку асоціацію. Богун, начебто брат Богдана. Хороший побратим. Що ми тут бачимо?
Автор Самокиш. Ось тут якраз змальовується асоціація і цей лайфхак. На картині все вирить, кишує. Тобто битва так грандіозно відбувається. А прізвище у нашого автора таке теж цікаве – Киш. Начебто тут все кишить, вирує, ось так собі запам'ятаю і з легкістю відповідатиме, що автор цієї картини Самокиш, тому що на картині все кишить. Далі у нас лайфхак з датою. Ми маємо дві обов'язкові з програми ЗНО та НМТ – це Остромирове Євангеліє та Пересопницьке Євангеліє. Тут з нами граються і цифри, і букви, все завгодно, тому що тут є нулик у нас і є О буква. Уявімо, що буква О і нулик – це одна буква, яка нам зараз допоможе зрозуміти, що Остромирове Євангеліє було в 1056 році, адже 1056 і друга цифра там нулик, а Євангеліє починається з букви О. А Пересопницьке Євангеліє – це вже п'ятірка, 16 століття. Отже, Пересопницьке Євангеліє, 1556 рік. Старайся собі наголосити ці дати з поняттями. І якщо ти будеш це співзвучно вловлювати, то зрозумієш, що Остромирове Євангеліє – це 1056 рік, там де має бути нулик, бо це О, а 1556 – це П, Пересопницьке, тому що там є п'ятірка, яка починається з букви П, Пересопницьке. Ось і все. До речі, пам'ятка обов'язкова. Наші президенти, коли проходять інавгурацію, кладуть на неї руку і присягаються бути вірними народу України, тому запам'ятай, потрібно знати навіть і на вигляд, і роки. Останній у мене для тебе лайфхак – це діячі. Дуже багато тут теж можна чого придумати, тому що в кожному портреті, в кожному діячі є якісь підказки. Ось у нас тут Петро Конашевич Сагайдачний, якого ініціали прям так і прописані, і кричать про себе. Маємо букву П, К, С. А він у нас хто? Петро Конашевич Сагайдачний. Отже, знаєш абревіатуру, ініціали, якщо ти їх можеш побачити на портреті, бо іноді такі можуть попадатися на НМТ, ти можеш з легкістю відповісти, що це за діяч. Але хто він такий, що робив, яка його біографія і безліч деталей теж потрібно знати. Сподіваюсь, що тобі ці лайфхаки справді були корисні, тому що ми розібрали найкращі і найцікавіші. Але у мене таких безліч і до кожнісінької теми, до кожного портрету, картини, персоналії чи що би то не було в історії. Якщо ти хочеш готуватися до історії з найкращими лайфхаками, якщо ти переживаєш, що забуваєш дати, не знаєш, як відтворювати найважчі періоди, ми вже зробили роботу за тебе, тому що продумали всі асоціації та лайфхаки, якими ми будемо ділитися на нашому інтенсивному курсі. Отож, за пару днів до НМТ у нас стартує інтенсивна підготовка, де ти за 2 дні, уяви собі, за 2 дні активної підготовки вивчиш усю історію. Це повторення усіх тем, пробні НМТ, адже практика – це дуже важливо, демонстраційні варіанти, Конспектики з усіма матеріалами, найкращі матеріали, де, власне, і будуть зібрані ці самі лайфхаки, які ти просто читаєш, запам'ятовуєш, приходиш на наступний день на НМТ і відтворюєш, тому що ти ще навіть не встигнеш забути все, що засвоїш, адже НМТ і інтенсивний курс дуже тотожні, і ти наступний день приходиш та все запам'ятовуєш. Зручний чат-бот, де ти будеш мати усі необхідні матеріали і все, чим ми тебе забезпечимо на цьому курсі. Куратор та координатор – це люди, які тобі допомагатимуть та стимулюватимуть твою підготовку. Якщо у тебе з'являються питання по домашці, по якимось темам, у нас величезна команда, яка працює на твій якісний результат. І організаційний вебінар, і навіть вебінар з психологом, тобто не лише підготовка в предметі, а й моральна, фізична, яка тобі справді допоможе налаштуватися, і ніякі думки в твоїй голові не завадять твоєму якісному результату. Щоб приєднатися на інтенсивний курс, готуватися з історією в кайф і з лайфхаками, пиши мені кодове слово «ІНТЕНСИВ». І підписуйся на мої соцмережі, які ти можеш знайти в описі під цьому відео. І пам'ятай, що цей курс – це остання можливість якісно підготуватися, тому що більше не буде таких можливостей.